У одненькому селі, наче в птаха на крилі, жили й були дід та баба, котра говорити рада.
Ти сходив би на город та вчинив переворот. Хоч би щось уже зробив, якусь зелень посадив. Хазяї усі діди, от і ти робить іди.
Дід недовго мудрував, на город попрямував. Чухав, чухав собі лоба.
Ех, баба каже, я не роба. От їй номера утну. Нове діло там крутну. Так, посадить щось не завадить. І бабуся враз похвалить. У, я посію бурячка в борщ вкраїнський круглячка.
В землі лунку він зробив, насіннячко посадив, дощик землю покропив, час насінню не барив. Воно скоро проростає і вже гичка виглядає.
Бабо, не обходь город кругом. Поливати бурячка іди бігом.
От не мала баба лиха, спочивала собі стиха. Бурачка дід посадив, мені спокій загубив. Ого! Вже не буду я свариться. Вмієш, діду, ти трудиться.
Доки буду поливати, треба ж мені допомагати. Ей, онучко, не сиди, не крутись туди-сюди. Бурячка йди поливай, йому сили додавай.
Я люблю допомагати та ще й пісеньку співати. Жучко, собачко, не чіпай кицьки. Краще неси сюди мерщій водички.
Гав-гав-гав, вже біжу, бурячка стережу. Нехай кицька поливає і по тину не гуляє.
Добре, я уже піду, вашому вклонюсь труду. Прожену я звідси мишку. Бурячка не їсть хай тишком. Няв-няв-няв, не біжи, бурячка не гризи.
Рости, виростай на хороший урожай, поливайте, поливайте, овоч гарно доглядайте, поливайте, поливайте, овоч гарно доглядайте. Бурячок все росте, неба скоро досягне, ну ж бо краще поливайте і земельку підгортайте, ну ж бо краще поливайте і земельку підгортайте.
Тільки сіли відпочить, глянь, аж заяць вже біжить. Що це? Бурячок?
Покуштую бурячка, в нього гичка он яка. Так, можна в затінку сховатись, досхочу поласуватись.
Тільки збоку примостився, їсти гризти заходився. Жучка галас учинила, гостя враз за хвіст схопила.
Ай-яй-яй! Ага, попався.
Ти, сіренький, не трудився, а вже їсти загодився. Жучку песику, прости, бурячка не з'їм, пусти.
Що ж, повіримо, біжи і не стрибай більше сюди.
Заєць чемно попрощався, за село у ліс подався.
Хух, ну можна мирно спати. Врожаю тепер чекати. Нехай сонце ясне сяє і бурячка нам зігріває.
Бурячок все росте, неба скоро досягне, ну ж бо краще поливайте і земельку підгортайте, ну ж бо краще поливайте.
Дощик літа поливає, росте овоч виростає.
От і виріс от такий, товстобокий та міцний, пишнолистий зелен чуб, бурячок, неначе дуб.
Дід за гичку потягнув, але й з місця не зіпхнув.
Бабо, бабо, поспіши, подивись, хочеш, біжи.
Ого, оце сталися дива. Чи воно таке бува? Спокійнісінько тут ріс і радість хату нам приніс.
Раз, два, три, земле відпусти. І ще потягнемо гарненько. Бурячок сидить міцненько. Ох, скільки силоньки доклали, а овоч з місця не зірвали.
Ей, онучко, поспіши, витягать допоможи. Не крутись, не вертись, дуже швидко чепурись.
Ви, бабусю, не сваріться, а за свитку учепіться. Коли дружно заходиться, миттю справа завершиться.
Раз, два, три, земле відпусти. Ще потягнемо гарненько. Бурячок сидить міцненько. Ох, скільки силоньки доклали, а овоч з місця не зірвали. А-а-а.
Жучко, собачко, не ховайся в буду, бо даремно пестити не буду.
Гав-гав-гав, вже біжу, бурячка стережу.
Раз, два, три, земле відпусти. І ще потягнемо гарненько. Бурячок сидить міцненько. Ох, скільки силоньки доклали, а овоч з місця не зірвали. Ох.
Ну ти кицька ледащиця, вже провчить тебе годиться. Я тут силоньку втрачаю, і служу, і догоджаю. Швидко, прутко біжи, бурячка рвать допоможи.
Хазяї мої, ви чули? Чи заслуги не забули? Мишку звідси проганяла, ледве-ледве не спіймала. І тепер допоможу. Ковбаси хоч заслужу.
Раз, два, три, земле відпусти.
Земле, відпусти! І ще потягнемо гарненько. Бурячок сидить міцненько.
Бурячок сидить міцненько.
Скільки силоньки доклали, а овоч з місця не зірвали. Ох, що ж би нам тепер робити? Як роботу цю скінчити?
Хоч мала, допоможу. Вашій справі удружу.
Ну, мала, допоможи, нашій справі удружи.
Приготувалися. Раз, два, три. Земле, відпусти!
Земле, відпусти! О-го-го-го! О, як разом потрудились, хоча й дуже наморились.
Гуртом легше все робить. Можна світ перетворить.
Стерегли та поливали, бурячка всі доглядали.
А він ріс, виростав, усіх видом дивував. От і виріс отакий, товстобокий та міцний.
Повнощокий чудеса, дивовижна краса.
Будем їсти, смакувати, зайця гостя пригощати і нашу працю прославляти.